Guarda sta l'albero là. Che cose vecchie fai?
Belli pure. Là c'è entrata bella da ristorante, tutta arco di, della fiori. Все з квіточок зроблено.
Quella è una casa privata, qua ristorante.
Casa privata.
Sì.
А тут є ufficio turistico. Отут можна їхати. Записатися подорожувати на кораблі. М? На корабликові покататися. Comune di Sperlonga.
Che sta lavando la lana.
Eh, sta lavando panni.
La lana, la lana dei cuscini.
Lana di cuscini.
I matarazzi, i cuscini.
В Італії подушки роблять із вовни, із ягняток. От. А коли весною їх миють, перебирають, то ще такий старий закон. Миють, перуть добре ту, ту вовну, вищипують її гарненько і потім складають знову в подушечку свіженько. М? Pieno di lana. Sono qui. Море шумить дуже гарно. Так би зараз і скупнутися, скокнути в водичку. Водичка ще холодненька, але вже є люди, які загоряють.
Ось там росте дерево фікове. Фіко. Ем, як ж називається по-українськи, забула зовсім. Згадаю, потім скажу. І полинь. Цвіте полинь. Ця травичка дуже добра для шлуночка, кого болить шлуночок, нема апетиту. Ось така вона. Бачите? А запашна, запашна. Пахне дуже гарно. М-м, чудесно пахне. А там вдалині видно Террачина. Як видно далеко. Ось звідси видно добре Террачина. Ай, це вже дуже близько. Ось Террачина. Сьогодні було трошечки людей на морі. Дехто вже загоряє, більше сміливий. Сливки які гарні. Сьогодні спокійне море. Оце отак укріплюють стінки. Гора, яка сиплеться. От беруть таку сіточку, сіточку її, бачите, вон так, накривають, щоб не сипалися камінці. Бо тут дорога, небезпечно. І укріплюють гору, щоб не обсипалася.